Розділ одинадцятий. Що робити з емоціями? Якщо ви одразу розгорнули книжку на цьому місці, мабуть, ви хочете дізнатися, що робити з емоційним болем, як позбутися його. Якщо це так, лишайтесь зі мною. Зараз я розповім те, чого ви, ймовірно, не хочете чути. Але, будь ласка, не згортайте книжку. Десь на півдорозі до отримання диплому ми проходили тему самосвідомості. Можливо, ви думаєте, що майбутні клінічні психологи були достатньо відкритими, аби терпляче вчитись. Але поки ми мовчки сиділи і намагались зрозуміти, що відчуваємо, тишу в аудиторії не раз порушував сміх. Суть клінічної підготовки в тому, щоб щось робити. Ми всі були на це налаштовані, тож нам було дуже складно перейти в режим звичайного буття, що дуже дратувало викладача. Визнаю, що тоді я дуже скептично це сприймала. Я не розуміла, навіщо це потрібно мені і чому я маю вчити цього інших людей. Та це була частина навчальної програми, тож я мусила її пройти. Заняття набирали обертів і ставали все складнішими. Мені треба було писати курсову роботу. Наближались іспити, напруга була неабияка. Одним із моїх улюблених способів боротьби зі стресом тоді був біг. Якось я зробила собі невелику перерву, щоб побігати неподалік. У голові роїлись переліки завдань, що їх треба було належно виконати, і я спробувала ще раз потренувати самосвідомість, але цього разу вже в русі. Я бігла через ліс довгою, всипаною гравієм доріжкою та слухала, як мої ноги тупотять по землі. Я не намагалась позбутись відчуття тривоги та стресу, я не відштовхувала їх, я нічого не планувала і не розв'язувала подумки жодних завдань. Кожні кілька секунд моя свідомість казала мені, що я зараз мала б зайнятися чимось іншим, малювала картини того, що станеться, якщо я не вкладусь у дедлайни. Нагадувала про різні завдання та листи, на які треба відповісти, коли повернусь додому. І щоразу я відкрито приймала ці думки, не дозволяла їм пройти крізь мене, а тоді знов поверталась до тупоту своїх ніг. Я пережила цей процес, мабуть, тисячу разів, відволікалась, поверталась назад, відволікалась, поверталась. Дорогою додому, коли всіяна гравієм дорога вже закінчилась, мене осяяло. До мене дійшло, в чому мене переконували підручники та наукові роботи. Мої проблеми нікуди не ділись, але я вже не намагалась чинити опір тиску, я просто приймала його. Сама думка про те, щоб відкрито приймати всі свої емоційні переживання, спочатку насторожує, адже це абсолютна протилежність того, що нас завжди вчили робити зі своїми почуттями. Нам кажуть, що почуття – це антонім раціональності, мовляв, їх треба пригнічувати, ховати, складати в глибоких закутках свідомості. Як же можна їх приймати ще й охоче?
Багато людей бояться емоцій, доки не дозволять собі їх переживати, та не починають розуміти, що вони накочуються хвилями. Самопізнання дозволяє нам використовувати інструмент усвідомлення. Звучить досить примітивно та розмито, але усвідомлення – це інструмент, про який ми ніколи навіть не думаємо, доки він не знадобиться. Коли ми вмикаємо автопілот і починаємо свідомо приймати свої думки, емоції, пориви та дії на нашому світлофорі, перш ніж ми піддаємося спокусі вчинити імпульсивно, спалахує жовте світло. На відміну від автопілоту, воно дає нам шанс зробити паузу. У такий спосіб ми можемо приймати рішення, що відповідають нашим цінностям, а не просто йти за своїми емоціями. Коли митець працює над дрібними деталями великої картини, він періодично робить крок назад і перевіряє, чи всі вони відповідають його уявленням про завершену роботу. Метапізнання, тобто вміння робити паузу між емоцією та дією, аналог цього кроку назад. Зазвичай йдеться про коротку мить, за яку ви звіряєте свої думки з діями, щоб перевірити, чи пасують вони людині, з якою ви хочете бути. Вміння оцінити повну картину навіть на якусь секунду може неабияк вплинути на наше життя. Думки течуть невпинним потоком, тож треба іноді виринати на поверхню і дивитись, куди він нас несе. Ми можемо варіювати курс залежно від наших цінностей і мети, а не просто пливти за течією. Як бачити в емоціях те, чим вони є? Здатність бачити в емоціях те, чим вони є, це ключ до вміння правильно їх аналізувати. Ви не ваші почуття, а ваші почуття не те, хто ви є. Емоція – це просто відчуття, що проходить крізь вас. Кожна емоція дає вам певну інформацію, але не завжди розповідає повну історію. Якщо в чомусь емоції корисні, так це в тому, що вони підказують, що вам треба. Коли ми дозволяємо собі відчувати емоції, не блокуючи та не відштовхуючи їх, ми можемо поставитись до них з цікавістю, чогось навчитися. Знати, що нам потрібно, ще корисніше, якщо потім ми використовуємо цю інформацію, аби вчинити правильно і задовольнити свої потреби. Я вважаю, що треба почати з фізіологічної сторони проблеми. Як ми говорили в попередньому розділі, жодна терапія чи психологічна вправність не нівелює згубний ефект від браку сну, поганого харчування та недостатньої фізичної активності. Коли людина починає дбати про тіло, в якому живе, вона готова зайнятися рештою. Оберіть назву. Коли щось відчуваєте, назвіть це. Треба присвоїти різні назви різним емоціям. Ми буваємо не лише щасливими, сумними, наляканими чи злими. Ще ми буваємо вразливими, присоромленими, ображеними, вдячними, захопленими. Під час терапії ми приділяємо цьому багато уваги. Фіксуйте, що ви відчуваєте, і давайте цьому назву.
Людям властиво переживати фізичні відчуття, але більшість і гадки не мають, які емоції їх викликають. Можливо, це наслідок того, що нас довго вчили не говорити про емоції. Нікому не потрібні були назви для кожної окремої емоції, адже не було потреби вимовляти їх у голос. Натомість ми звикли говорити про фізичні прояви емоцій, адже завжди було прийнятніше сказати іншим, що вам погано чи що у вас калатає серце, ніж визнати, що ви почуваєтесь вразливими та невпевненими. Збагачуючи свій емоційний словник, щоб уміти розрізняти різні типи емоцій, ви навчитесь контролювати їх та обирати правильні реакції в тій чи іншій ситуації. Самозаспокоєння. Коли болісні емоції набирають обертів, дуже легко сказати, що все мине. Але насправді відчуття можуть бути настільки нестерпними, що штовхатимуть людину на нездорові чи навіть небезпечні вчинки. Деякі книжки скажуть вам, що в таких випадках достатньо позитивно мислити, але я попереджаю, що все буде не так просто. Змінити свої думки складно, навіть коли ви почуваєтесь добре, а змінити думки, що виникають на піку стресу, здається неможливим. Коли ми перевантажені, найкраща стратегія – зробити крок назад і спробувати усвідомити природу своїх емоцій, побачити в них тимчасове явище та спокійно пройти цю фазу. Під час діалектичної поведінкової терапії ми вчимо людей протоптувати стежку через неприємні емоції простими методами, що допоможуть осідлати хвилю, доки вона не мине. Один із цих методів зветься самозаспокоєнням. Самозаспокоєння – це низка будь-яких дій, що в період болісних емоцій допомагає нам повертати відчуття безпеки. Коли виникає відчуття загрози, наш мозок отримує сигнал. Ми в небезпеці, все погано, треба негайно щось робити. Якщо ми хочемо, щоб ця неприємна емоція перестала роздуватись і зникла, треба згодувати своєму тілу та мозкові нову інформацію. Інформацію про те, що ми в безпеці. Зробити це можна в різні способи, адже мозок приймає інформацію від усіх органів чуття. Отже, ви можете скористатись будь-яким із них, щоб повідомити мозкові, що все гаразд. Крім того, мозок бере до уваги фізичний стан вашого тіла, зокрема серцевий ритм, дихання та напруженість м'язів. Тому фізичні заняття, що знімають м'язову напругу, скажімо, гаряча ванна, допомагають людям проходити стресові періоди. Ось іще кілька речей, що сприяють самозаспокоєнню. Теплий напій, розмова з другом чи коханою людиною, фізична активність, спокійна музика, красиві візуальні образи, повільне дихання, релаксаційні техніки, запах парфюмів, що асоціюється у вас із безпекою та комфортом.
Один із найшвидших способів повідомити мозкові, що ви в безпеці, через запах. Знайдіть аромат, що асоціюється у вас із безпекою та комфортом, скажімо, парфуми коханої людини чи лаванду, що заспокоює. Це допоможе зосередити свідомість і розслабити тіло. Маю приклад для людей, які переживають неприємні емоції на публіці. Один дуже популярний терапевтичний метод полягає в тому, аби розрізати м'яку іграшку, наповнити її лавандою та знову зшити. А потім, коли на людях вам стає зле, ви можете вдихати цей аромат і непомітно навіть для себе заспокоюватися. Чудовий варіант, який застосовують при Д П Т – коробочки самозаспокоєння. Річ у тому, коли ви відчуваєте емоційний біль і знаходитесь на піку стресового стану, ваш мозок ігнорує свою здатність розв'язувати проблеми. Якщо ви в небезпеці, у вас немає часу належно все обміркувати. У такі моменти мозок надто швидко доходить висновків та діє імпульсивно. Коробочка самозаспокоєння – це штука, яку людина готує заздалегідь, коли вона здатна раціонально мислити і подумати, що їй допоможе в тяжку мить. Візьміть стару коробку для взуття та наповніть будь-чим, що заспокоїть вас у період стресу. Як я вже казала, згодиться все, що асоціюється у вас із відчуттям безпеки та комфорту. У мене в кабінеті є коробочка, яку я тримаю для зразка. У тій коробочці лежить записка, де написано «Зателефонувати подрузі». Коли нам важко, ми не одразу шукаємо допомоги, а проста підказка зателефонувати другові може скерувати нас у потрібному напрямку. Як ми говорили у попередніх розділах, людське спілкування допомагає нам швидше пережити стрес. Ще в моїй коробочці самозаспокоєння є ручка та блокнот. Якщо ви не можете змусити себе з кимось поговорити, опишіть свої переживання на папері. Це допоможе проаналізувати емоції та розібратися, що з вами діє. У коробочку також можна покласти лавандову олію або будь-який парфум, що асоціюється у вас із комфортом, кілька світлин людей, які люблять вас і яких любите ви, перелік заспокоюючих чи підбадьорливих пісень, правильно дібраний плейлист допоможе сприятливо вплинути на емоційний стан. Обирайте музику, з якою ви відчуваєте спокій та безпеку. Ще в моїй коробочці є пакетик чаю, адже в Англії ми всі асоціюємо його з комфортом і теплим людським спілкуванням. Нехай вміст коробочки буде для вас простою та зрозумілою інструкцією, якої ви дотримуватиметесь, коли вам буде складно раціонально мислити. Адже важливо тримати коробочку поблизу, на випадок, якщо вона вам знадобиться. Суть цього прийому в тому, щоб у скрутні моменти допомагати вам давати раду стресу та тримати вас якнайдалі від неправильних звичок, коли ви вразливі. Підсумок розділу. Ви не ваші почуття, а ваші почуття – це не ви. Емоція – це відчуття, що проходить крізь ваше тіло.
Кожна емоція дає вам певну інформацію, але не завжди повну картину реальності. Якщо чимось емоції корисні, так це тим, що підказують, чого ми потребуємо. Коли щось відчуваєте, дайте цьому назву. Намагайтесь називати емоції більш деталізовано, ніж просто щастя чи сум. Приймайте свої емоції, а не відгороджуйтесь від них.